Пам'ятаєте фразу героїні фільму «Красотка»: «Тільки я обираю, де, коли і з ким»? Нещодавно це і моє життєве кредо. Тільки воно стосується абсолютно всіх життєвих ситуацій, в яких я опиняюсь. Тільки я приймаю рішення. Обирайте. Ніхто, крім вас, не зможе вас заставити щось робити або бути в яких ситуаціях. Обирайте. Обирайте спершу думки. Всі зміни починаються з думок. Обирайте правильні думки, ті, які створять вашу реальність. Відбудеться все, що має відбутися. Проте, чому не спробувати? Не думайте погані сценарії, не накручуйте. Думайте те, що ви хочете. Так, як ви хочете, щоб було. Думайте, записуйте собі на підкорку, будьте впевнені, я обираю бути щасливою, я обираю бути здоровою, я обираю, я обираю, я. Приймайте рішення і обирайте. Ваш лайк – це подяка за те, що я нагадала вам, що тільки ви вирішуєте, тільки ви обираєте.